Всім привіт! <clears throat> Сьогодні для львів'ян є е, така визначна дата, про яку більшість із них не здогадується. Цією визначною датою є десять років, як було затверджено генеральний план міста Львова. Ви зараз бачите його на своїх екранах. Генеральний план – це є головна містобудівна документація міста, яка передбачена і повністю вона яка імплементована в чинне законодавство, починаючи від Конституції, яка говорить про створення належного життєвого середовища для громадян України, і закінчуючи тим, що цей документ, як прописано в законі, як прописано в державних будівельних нормах, є обов'язковий до виконання всіма суб'єктами господарювання. І, власне, цей офіційний документ, який називається Генеральний план міста Львова, тридцятого вересня дві тисячі десятого року було затверджено сесією міської ради. І про нього всі забули. Чому? Тому що я вам скажу таку річ. Цей генеральний план – це не є е, генеральний план просто як документ. На сьогодні це є обвинувачувальний висновок е, персональному меру міста Львова Андрію Садовому та всій його команді, всіх, всім причетним до знищення міста Львова, які, власне, не виконували цей документ, який повинні були виконувати. Чи вони не виконували індивідуально, чи колективно, це питання, звісно, вже до компетентних органів. Але те, що вони не виконували, те, що вони знищили місто Львів, це вже питання інше. Я просто е, хочу зараз, я підійду до, власне, генплану і трошки розповісти, розповісти мешканцям Львова, чому так зараз намагаються там поплічники Садового дискредитувати цей документ, чому там його там обзивають якимось там радянським відстоєм і так далі, чому, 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 чому. Отже, е... генеральний план міста Львова Львів дві тисячі двадцять п'ять, тобто він був затверджений, розроблений у дві тисячі восьмому році, затверджений в дві тисячі десятому році, як я вже говорив, а термін його дії передбачений до дві тисячі двадцять п'ятого року. Щонайменше до такого ж терміну, але навіть трошки далі, десь до тридцятого року, передбачена дія ще одного важливого документа, який є складовою цього документу. Тобто, щоб ви знову ж таки не заплуталися, а розуміли, про що йдеться. Попередній генеральний план міста Львова був прийнятий, затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після того, як Радянський Союз вже розвалився. Відповідно, цей генплан передбачав розущільнення міста і врегулювання проблеми, яка була пов'язана з масовою незаконною забудовою міста. Тобто це, це було так якби забудова промисловою забудовою. Чому незаконною? Тому що заводи ставилися буквально, вмонтовувалися в житлові квартали з порушенням норм і так далі. Я керував е, девелоперським проектом доволі великим, технопарк Л З Т А, це була трансформація заводу телеграфної апаратури в сучасне бізнес-містечко.
І е, тема приватизації цього заводу, тема, чому держава так вчинила з тим підприємством, це є окрема тема. Але я зараз не про економіку як таку, я зараз про містобудування. Тобто оцей завод, він виріс буквально в житловому кварталі. Е, на вулиці Смистоцького в одному з корпусів було шкідливе гальванічне виробництво. Ми не могли навіть від-, віддерти, скажімо, наслідки цього виробництва від стіни, довелося перекрити хімічним розчином і дати ще одну кладку цегли для того, щоб люди, які там потім будуть перебувати, не страждали від, від тої ж, від тих шкідливих, як кажуть, виділень тих токсичних. Отже, е, в дев'яносто третьому році генеральний план було затверджено, але він дуже швидко втратив актуальність, тому що заводи почали відмирати, почали закриватися, тобто зовсім все по-іншому змінилося в місті, і треба було думати, як місто розвиватися далі. В тих от умовах такої непевної турбулентності, в якій ми перебуваємо і сьогодні, тільки в значно гіршій фазі. І в дві тисячі першому році було прийнято рішення розробити концепцію генерального плану. Це дуже фундаментальний документ, в розробці якого приймали участь там академіки, кандидати, доктори наук, проєктанти, науковці і так далі. Цей документ був першою стадією коригування генерального плану дев'яносто третього року. Тобто спочатку концептуальне бачення. Воно було теж затверджене ухвалою сесії міської ради у дві тисячі п'ятому році, і тим часом е, проєктанти займалися генеральним планом міста Львова. Генеральний план міста Львова було виконано у дві тисячі восьмому році. Він, як кажуть, передбачав дуже багато важливих речей, і головне, він давав відповіді на питання, а як нам уникнути того, що ми сьогодні маємо з вами, як нам уникнути дискомфорту, переущільнення, загазованості міста, буквально знищення життєвого середовища львів'ян, я не побоюсь цього слова. Чому? Тому що життєве середовище знищується через знищення, зокрема, легень міста, через знищення санітарії, через знищення інфраструктури. Ми маємо те, що маємо. Оці всі картинки, оця вся реклама, це все є брехня, це є лицемірство, тому що Львів реально знищено. Я зараз спробую про це два слова сказати. Спочатку про генплан. Бачите, генеральний план – це не просто такий собі документ. Це все зроблено вручну. Це намальовано не за допомогою комп'ютерів. Це буквально ті всі маленькі рисочки, квартальчики, цяточки. Це все дуже детально промальовано по підоснові. Тобто геодезична підоснова, детальна зйомка, на яку наклали, власне, проєктанти, нанесли те, що є, і те, що має бути у Львові. Те, що є, ми всі знаємо, те, що мало бути, і те, що не зроблено. В генеральному плані було передбачено низка першочергових заходів. Серед них резервування територій. Чому? Та тому що ще в дев'яносто дев'ятому році директор Інституту містопроект, заслужений архітектор України Зиновій Підлісний, Згадуючи, зокрема, напрацювання і базуючись на напрацюваннях засновника містобудівної школи міста Львова Ярослава Новаківського, він е, сказав про те, що Львів є надзвичайно переущільне місто, одне з найбільш щільно, щільно забудованих в Європі, щільно заселених в Європі. І коли ви подивитесь на показники Львова сьогодні, там сорок чотири е, мешканці на, на гектар, ви скажете, ні, ну це ж ну, багато, та багато, бо в Києві там тридцять чотири, в Кракові двадцять чотири, у нас ну, сорок чотири не страшно, бо в Одесі навіть більше. Це неправда. Неправда полягає в тому, що чомусь в дві тисячі дев'ятому році межі міста Львова штучно збільшили. В генеральному плані не на цьому кресленні, не на цьому кресленні, не одному з креслень, тому що це ж не все. Тобто це є загалом генеральний план, а є ще окремі частини. Транспортна, першочергове будівництво, озеленення, архітектура, охорона історичного середовища і так далі. Тобто розділ генплану. Це головна частина. Так от, на одному з тих креслень є чітко записано площа Львова одинадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім гектарів, а не сто сімдесят одна тисяча гектарів, а тим паче не сто вісімдесят одна тисяча гектарів, як махлюють, я не побоюсь цього слова, наші урбанюки разом з фейковою конторою, яка називається ге зе ем, чи як вона там, німецька контора, яка фінансується урядом Німеччини, успішно працює в Росії, Україні і під брендом якої знищується місто. Нехай подають на мене суд, я готовий це доказувати. Отже, е, якщо ми говоримо про генеральний план і про його реальні показники площі, то насправді площа є значно менша. Що значить, якщо значно менша площа? Та тому що е, не зовсім коректно до площі Львова, до е, заселення Львова додавати Винники, так, які в нас знаходяться з цього боку, і які, бачите, роз'єднуються, тобто вони відірвані від Львова через Винниківський лісопарк. Так, з того боку є Лисиничі, які не входять до Львова. Бачите, Винники входять, а Лисиничі не входять. От, і е, одне транспортне сполучення, одна дорога, яка зараз ремонтується, от, от та дорога на Винники, от вона тут є. І, е, власне, от як вони поєднані. Аналогічно Брюховичі, аналогічно Рудно в цьому напрямку. Розумієте? Тобто тут е, включили ті території, які от Брюховицький ліс, Брюховицький лісопарк, це все включили в площу Львова. Це некоректно. Некоректно, тому що, по-перше, ми тоді не бачимо реальної картини. По-друге, для того, щоб включати ті території, так, я погоджуюся, що в Парижі теж включили там лісонасадження до площі Парижу, він все одно дуже переущільнений. Але Париж – це не просто маленький Париж, переущільнений, це агломерація, де прекрасно працюють транспортні зв'язки, де ви сіли в електричку в центрі Парижу, в метро в центрі Парижу, перепрошую, а виїхали десь за Булонським лісом в приміській електричці. Тобто метро плавно переходить в електричку. І транспортна схема дуже вдало організована, дуже вміло, і там вкладені мільярди, мільярди євро в цю інфраструктуру.
Опоненти генерального плану навіть протягнули рішення, значить, в фейковому ще одному документі план там мобільності міста, якось він так називається, прийнятий, до речі, в цьому році, де вони е, сказали, генплан – це повна фігня, тому що там передбачено роботи, які треба там кілька мільярдів доларів. Е, по-перше, не треба всі роботи робити одночасно. По-друге, є в генплані частина першочергових заходів. Першочергові заходи – це було резервування територій для переущільненого міста. Те, про що говорив Новаківський, що, що треба розущільнювати місто і створювати інші ядра, підядра, підцентри, громадські центри, це передбачено генеральним планом, е, які би мали бути, скажімо, е, ну, їхня мета мала бути розвантажити центр історичний. Крім того, мала бути об'їзна дорога, дуже важлива об'їзна дорога, яка мала би, скажімо, е, забезпечити оминання центру. От ця дорога є на генплані. Вона, бачите, це є кільце Львова. Сьогодні воно тут обривається. Воно обривається вулиця Стрийська, Луганська. І тут все, кінець. А тут воно мало проходити з розв'язками багаторівневими. Воно мало йти пізніше в сторону Левандівки, виходити в межах вулиці Сяйво, Левандівської, проходити через Шевченка, по Ярошенка і далі по Липинську і так далі. Дивіться, в чому тут фішка. От сьогодні зараз Андрій Іванович хвалиться, що він робить тут розв'язку на вулиці Шевченка і Левандівській. Ця розв'язка, яка тут робиться, вона нікчемна, вона ні до чого, тому що вона, по суті, це викинуті гроші. Бо якщо ми говоримо про те, що нам потрібно зробити кільцевий, кільцевий об'їзд центру, розвантажити центр магістральною дорогою, то тут має бути багаторівна розв'язка. Що буде з тою розв'язкою, яку зараз роблять, її треба демонтувати. Або тоді ми ставимо хрест на тій об'їзній магістралі, тоді ми ставимо хрест на місті. Не більше, не менше. Чому? Та тому що задихнеться місто. Їздити громадським транспортом, ще вон ті е, відсоросячені урбаніки, значить, вони там такі несуть таку всяку чушь, як кажуть російською мовою. Їздити громадським транспортом прекрасно, і люди будуть їздити громадським транспортом. Тільки от уявіть собі лійку, так? І вам треба через ту лійку з однієї посудини перелити в іншу воду. Е, ну і дві лійки. Одна широким, широкою горловиною, друга з вузесенькою. Зрозуміло, що тою вузесенькою буде дуже довго капати, це буде довго. Це от та вузесенька лійка, це є наша вулична дорожня мережа міста. А от лійка з широким горлом – це те, що має бути для того, щоб функціонував, зокрема, і е, громадський транспорт безперешкодно. Генпланом передбачено розвиток громадського транспорту, першочергово, все це є. Все це є. Генплан на Сихів, е, трамвай на Сихів був передбачений ще в генплані дев'яносто третього року. Е, і якби не міст Кирпи, би його не було. Зрештою, і води би не було, якщо би не попереднє напрацювання, зокрема Любомира Константиновича Боняка. Садовий перерізав стрічку і присвоїв собі медальку. Ну, це таке.
Е, отже, оце був один з першочергових заходів. Частково хоча б зробити оці розвантаження для того, щоб розвантажити напрямок на центр. Натомість, чому, а, чому не розвинута вулично-дорожня мережа? Я зараз підійду, подивлюся, чи телефон записує, бо шкода, якщо він вимкнеться, а я буду тут говорити сам до себе. Так, запис іде чудово. Значить, <clears throat> вулично-дорожня мережа у Львові, якщо її порівняти з Краковом. Краків є місто, яке ідентичне майже по населенню Львова, до того ж паралельно розвивалося історично в складі Галичини. Е, і в Кракові, значить, вулично-дорожня мережа є майже вдвічі більше, ніж у Львові. У Львові протяжність, я не кажу про ширину вулиць, розв'язки, все, тільки протяжність, один показник, найпростіший, протяжність п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів. В Кракові майже тисяча двісті. Різниця. І Краків майже вдвічі більша територія. Тобто по тих вулицях можна роз'їхатися, вони ж там ще й широкі, крім того всього. Додайте краківське метро. Ситуація з Віднем. У нас там в фейковому документі, який називається «Інтегрована концепція розвитку», знов-таки, яким хочуть прикрити срамоту своїх, своїх діянь, значить, Урбанюки Садового. Так от, в цьому документі є записано, е, не записано, а йде порівняння Львова і Відня, що начебто Відень і Львів, от якщо подивитися, Відень взагалі ще щільніше забудований, там все прекрасно. Ну, маніпуляції, знаєте, примітивні і свідомі. Знаєте, якби це просто дурні писали. Ні, там сидять ці консультанти з тої німецької компанії, і які, чесно кажучи, просто-напросто, е, ну, вони шкідники. Не знаю, яка їхня мета, знищити місто, не зробити, зробити його неконкурентом, Бог його знає. Але, власне, вони, от, вони дійсно говорять такі речі. І якщо ми порівняємо реальні показники, по-перше, ВІКР, вони є, зайдіть на сайт Відня, офіційний сайт статистики Відня, порівняйте показники, які там, які в ВКР. А я вам скажу тільки по розвитку вулично-дорожньої мережі. Якщо у Львові на один квадратний кілометр припадає три сорок чотири довжини, тобто на площі квадратний кілометр є три кома сорок чотири кілометра доріг. В Відні цей показник становить двічі більше, шість сімдесят вісім. Практично вдвічі більше. Ви розумієте, що ну, тобто це дуже серйозно, є де роз'їхатися, плюс Віденське метро, плюс простір, ще річка є. Тобто те, чого у Львові немає, це все забито, затиснено, затиснено, затиснено. Що роблять наші, наші придурки? Ну давайте беремо тут, тут цей край Винники, дорога Винники зараз якраз включили, насильно включили знову Львівську територіальну громаду, яка є фейкова повністю. Про це я вже записував відео і писав багато. Так от, подивимося напрямок. От ми їдемо на місто Винники.
І отут, в цьому місці, де вулиця Личаківська починає вже, як кажуть, іти, е, виходити з міста, було передбачено розв'язка. З чим ця розв'язка корелювалася? Давайте дивимося. Богданівська проєктована, і пішло, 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 пішло сюди, і ми виходимо знову ж на ту кільцеву Луганську. Тобто забирався весь транзитний потік на кільцеву магістраль. Чому магістраль? Тому що тут швидкісний рух і розв'язки. Тут не мало бути таких тиндиків десь, як кажуть, заторів. Машина швидко їде, де їй треба, вона по розв'язці з'їжджає. І таким чином розвантажувався центр. Все, все це. Якщо ви подивитесь на транспортну схему, це паралель, паралельно з тим були транспортно перехоплюючі вузли, де е, машини, які приїжджають, в'їжджають у Львів, вони мали би зупинятися. Люди ми мали пересідати на громадський транспорт і їхати. Для того мали бути паркінги і транспортно перехоплюючі вузли. Вони сьогодні забудовуються. От та ж саме, те ж саме вузьке місце, от вулиця Ярошенка, от вулиця Левандівська, так? Отут мав бути оцей транспортно перехоплюючий вузол, тут мав бути що? Громадський центр. Бачите, сорок шість, тут є червоними рисочками позначено на генеральному плані. Тут немає жодного житла. А там сьогодні цілий житловий квартал. Просто вбивається житловий квартал. Житловими кварталами забудовується все, що можна, всі території. Я розумію, що це бізнес. І я колись в розмові казав одному нашому е, забудівельнику, каже, ви що, вивозили Андрія Івановича в Брюховичі? Тобто його там десь страшили, їх їздили. Знаєте, у нас так у Львові, каже, що вивозили в Брюховичі, це рекетири в дев'яностих любили ввести в ліс і там людей страшити, катувати і так далі. От така у нас приказка з тих часів. Вивозили в Брюховичі. Каже, ви що, вивозили в Брюховичі, Андрій Іванович? Ні. А може ви е, йому пальці, кажу, прищемляли дверима ратуші, сміються? Ні. Домовлялися, всі домовлялися. Ціни п'ять-шість доларів за метр квадратний підуть в кишеню оцій зграї, яка вбиває місто, зграї, організованому злочинному групуванню. І те, що воно організоване злочинне, от вам тут це все прописано, розписано, тому що ті люди вбивають життєве середовище львів'ян. Ті затори, ці корки – це не просто дискомфорт, що він вхід, це легені. Це легені, якими, це то, що ви дихаєте, це то, то що ви фактично, ну, як кажуть, те, чим ви вбиваєте свій організм, двісті викидів токсичних речовин є в складі вихлопних газів. Це все вас, як кажуть, знищує. Перепрошую, дзвонить телефон, який дзвонить раз в тиждень чи два. <laughs> Так, і е, таких прикладів невиконання генплану ми тут знайдемо дуже багато. Чому? Та тому що буквально на кожному, в кожному місці, в кожній, в кожній точці, де ми ткнемо, є порушення. Чому, до прикладу, будується якийсь тут квартал в межах промислової забудови? От є вулиця ще одна Кульпарківська. Так? Кульпарківська, і тут є от Луганська проєктована зараз залізна, залізна дорога.
сто, завод, виробнича зона. Тут будується величезний житловий квартал. Я, я припускаю, що він тут може бути, але при умові, коли тут є вулиця, побудована Луганська, коли це звідси ті машини виїдуть і роз'їдуться по місту, а не впруться в затори ті, які вже є сьогодні. Розумієте, в чому біда? Будівництво саме по собі, воно ну, не шкодить місту, коли воно виконується по генплану, а в генплані передбачено достатньо будівництва, але воно робиться разом з інфраструктурою, в тому числі з дорожньою, соціальною, з дитячими садочками, школами. Цього не робиться. І забудівельники, вони намагаються вирішити свої проблеми, бо у них замовлений бізнес. Так бізнес працює в цілому світі. Яке завдання влади? Якої? Державної, комунальної, міської влади? Бути противагою, не давати бізнесу створювати хаос. Що робить наша міська влада, яка підпорядкувала собі всі інстанції, дозвільні і так далі? А вона просто за гроші дозволяє робити все, що завгодно з містом. Оце реально те, що відбувається. Чому за десять років ніхто генерального, до генерального плану не звернувся? Чому немає моніторингу? Тому що, ще раз кажу, це обвинувачувальний висновок хибнокомпетентності і корупційності. Я це офіційно заявляю. Якщо компетентні органи захочуть і перевірять те, що відбувається у Львові, спираючись на основний містобудівний документ, обов'язковий для виконання всім учасникам містобудівного процесу, вони прийдуть до того самого висновку, конкретно по кожному факту. По кожному факту. Що роблять в нас наші от урбаняки, і це, по-моєму, пан Чаплінський, екс-головний архітектор, про це говорив, здається, відкрито в одному інтерв'ю я читав. Ми вирішили, що виконком може змінювати е, генеральний план, затверджуючи детальні плани території. От є генеральний план, тут, тут детально все, кожен клаптик прописаний, його функціональне задування. І є баланс території, є розв'язки, є вулиці, так, щоб було комфортно жити в тому місті. Що вони роблять? Вони беруть той клаптик, роблять детальний план території, змінюють функціональне призначення. В законі чітко написано, чітко, детальні плани території уточнюють генеральний план. Ви розумієте різницю між уточнюють і змінюють? Я розумію. І кожна людина розуміє, і суди розуміють. Я так сподіваюся. Але коли тут за кожен метр квадратний п'ять-шість долярів, а один будинок це кілька тисяч метрів квадратних, кілька десятків тисяч доларів йде на кишеню цьому організованому злочинному групуванню. Ви самі от розумієте, про які шалені гроші йдеться? І чому за ці гроші ця зграя виродків знищує місто? Подумайте самі. Я можу багато розповідати тут по багатьох-багатьох фрагментах, прикладах. Е, я це все достатньо багато аналізував, і не тільки я. В межах е, громадського об'єднання «Великий Львів», е, лідером якого є Володимир Курт, мер міста Винники, який організував, власне, групу експертів, архітекторів. Ми зустрічалися до, до цього, до карантину, ми зустрічалися щотижня по суботах, по кілька годин ми аналізували, спілкувалися, що відбувається з містом.
Я це все записував. Зараз вийшла книжка, яка вже є, вона е, сигнальний примірник. Зараз я її, е, зараз я її продемонструю. Це є сигнальний примірник Великого Львова, книжки «Великий Львів». Чому сигнальний? Тому що він вийшов рівно до сотої річниці з дня виходу книжки Ігнація Дрекслера «Великий Львів», перший фактично, можна сказати, генеральний план Львова, яким площа Львова збільшилася. От, і ця книжка, вона, вона вже є, але просто оскільки сигнальний примірник, бо у нас колектив авторів, це не я один, тобто мені довірили оформити текст, але це архітектори, це Микола Габрель, доктор технічних наук, викладач, професор політехніки, це Віталій Дубина, автор генерального плану, це Олег Чамара, колишній головний архітектор міста Львова. Це наш покійний товариш, хай з Богом спочиває, Ярослав Мастило, заступник головного архітектора міста, автор багатьох об'єктів в місті, в місті Львові. Ясно, це безпосередньо і Володимир Квурт, і архітектор, і юрист з Винниківської міської ради Женя і Мар'яна. І е, ще багато людей, я перепрошую, я зараз можу забути всіх, всіх не згадати, ті, які причетні, вони тут є всі зазначені в книжці. Так? Е, от Микола Одуха, який все знає про воду в місті, він був теж учасником наших круглих столів, ми обговорювали. Консультувався часто з Іваном Олійником, головним архітектором області. Тобто тут вкладена праця не лише моя, а тут вкладена праця багатьох, багатьох розумних, дуже грамотних, дуже фахових людей. І тому я так вільно і так зараз впевнено говорю про те, що я говорю. Бо це говорю не просто я. Я собі так говорю, це моє, скажімо, мій текст. Але я говорю це на підставі тих висновків, які я зробив завдяки колегам, які в цьому розбираються значно краще. Бо мої там архітектурної освіти явно <laughs> замало для того, щоб робити такі глобальні висновки. Отже, десять років, десять років минуло, десять років ніхто навіть не збирався промоніторити генеральний план, що теж є передбачено законодавством моніторингу генерального плану. За десять років Львів змінився в значно гіршу сторону, і за десять років Львів, можна сказати, знищено. Останній приклад, який я наведу, вулиця Стрийська, де я проживаю, де ми зараз записуємо цей ролик. От я проаналізував цей шматочок вулиці Стрийської від перехрестя вулиці Наукова Хуторівка до Монументу Слави. Монумент Слави такий дуже позорне, позорне явище, яке е, цей, ой, перепрошую, <laughs> не там показую. Від е, перехрестя, значить, е, так, Хуторівка Наукова до Монументу Слави. Оцей шматочок, два цілих вісім десятих кілометра. Так?
Е, я проаналізував все, що видані тут, всі видані тут містобудівні умови та обмеження. Видані на е, території виробничі, видані на території, де передбачалася житлова забудова і так далі. Значить, в межах оцього клаптику видано містобудівних умов та обмежень на проживання та перебування тут в офісних приміщеннях тридцять тисяч людей. тридцять тисяч людей – це майже чотири тисячі автівок. Вони просто не вийдуть на вулицю Стрийську, воно все стане. По, по мірі заповнення будівництва тих будинків Стрийська буде перетворюватися в суцільний затор. Більше того, якщо тут розселити стільки людей, при нинішньому озелененні, для того, щоб ті люди тут жили більш-менш комфортно, мав би бути тут висаджений в тих межах ще один Стрийський парк. От і все. Думайте самі, рішайте самі. Я дякую, хто дослухав. Я думаю, що львів'яни зроблять свої висновки самі. Почуємося, побачимося.